Інфаркт та інсульт на сьогоднішній день являються найбільшою проблемою людства і медицини, зокрема. І багато різного роду вчених і навіть наукових досліджень спрямовують свої сили на те, щоб профілактувати розвиток інфаркту та інсульту. Але скажіть мені, будь ласка, чесно, чи чули ви від свого терапевта чи сімейного лікаря про те, що правильне дихання краще допомагає профілактувати інфаркт чи інсульт за аспірин? Чи, можливо, він вам розповідав про те, що звичайний настій із трав, який відомий ще з часів вікінгів, в клінічних дослідженнях доказав ефективність свою, що він на 30% зменшує ризик виникнення інфаркту та інсульту? Ні? То давайте у цьому відео ми розберемо з вами, як наша природа може допомогти нам профілактувати інфаркт та інсульт. За підходами сучасної медицини, причина інфаркту та інсульту – це завжди процес старіння, підвищений рівень холестерину та підвищення артеріального тиску. Тому всі методи боротьби направлені саме на це. Але цікавим фактом є наступне. У 2019 році всі фармацевтичні компанії світу витратили більше 30 мільярдів доларів, тобто вони продали людям статини, але кількість інфарктів та інсультів не зменшилася взагалі. Однак, коли люди приймають статини, то, наприклад, ризик виникнення цукрового діабету у цих людей збільшується на 12%. Чомусь про це всі мовчать. У 2020 році за весь рік у світі, по даним Всесвітньої організації охорони здоров'я, було куплено ліків від гіпертонії на 50 мільярдів доларів. Це їхні дані. І що цікаво, що ні інфаркт, ні інсульт не зменшився. То, можливо, щось не так працює. І ви знаєте, що я цим питанням задавався ще будучи в університеті. Колись запитував про це одного професора, який викладав у мене терапію. На що він тоді мені відповів, що артеріальна гіпертензія є невиліковною хворобою, і вона призводить до інфаркту, до інсульту. Це факт. І треба знижувати тиск. І бачите, скільки вже років пройшло. Нічого не міняється. То в чому ж тут корінь зла? А корінь зла тут полягає в тому, що невірно трактується причина виникнення того інфаркту і інсульту. І, відповідно, невірно проводиться профілактика виникнення цих станів. Сучасні дослідження показують, що, наприклад, то, що ми називаємо хронічний стрес, він руйнує наші судини. І в дослідженнях, які були опубліковані у 2023, 2024 році, показано, що ризик інсульту у людей, які мають хронічний стрес, на 50% вищий, чим тим, хто його не має. А що ж кардіологія?
А ризик виникнення інфаркту у людей, які знаходяться на хронічному так називаємо стресі, на 40% вище. А інші відсотки – це не холестерин, як нам про це розповідають, і не тромбоутворення, а спосіб життя, який ми ведемо. Тому коли ми здатні правильно повпливати на ці фактори, тільки таким чином можемо профілактувати розвиток інфаркту та інсульту. Давайте зараз з вами розберемо способи профілактики інфаркту та інсульту та допомоги нашим судинам. Саме перебування у хронічному стресі являється тим, і це підтверджують дослідження, що є причиною розвитку інфаркту та інсульту. І про це відомо було дуже-дуже давно. І в Японії, і, наприклад, в тому ж самому стародавньому Китаї, і в єгипетських трактатах різного ранга лікарі писали про це, відповідно своєї культури, про те, що, наприклад, стрес там, чи злоба, чи гнів руйнує нас із середини. Індуси писали про те, що це закриває наші чакри. Японці про те, що це блокує енергію ци. Тобто вже тоді знали про це без томографів, без досліджень і так далі. Бо медицина тоді була, то, що називається, ми спостерігали за людиною і потім робили висновок, а не просто придумали ліки і починаємо їх пити. Бо ви бачите, що статини на сьогоднішній день являються препаратами, які займають топ в місці по продажам у всьому світі. Але ж кількість інфарктів та інсультів не зменшується. Але до чого ж тут той стрес? Як же ж це він впливає на той наш організм? Коли ми знаходимося у тому, що ми називаємо стрес, а для когось по-різному це може бути. Для когось це поставили погану оцінку його дитині. Для когось чоловік не так подивився, для когось не виплатили зарплату, для когось мама померла, для когось велике навантаження на роботі, для когось невдалий шлюб. Тобто будь-що, що у вас викликає те, що ви називаєте негативні емоції, і ви залишаєтеся в них не один день і навіть не один тиждень. Ви, можливо, думаєте про це, переживаєте про це. Хтось переживає за свою дитину, хтось переживає за свою маму чи за свого батька. Але саме цей процес переживання, в якому ви знаходитесь, без конкретних дій, призводить до того, що у вас виникає той стан, який називається хронічний стрес. Це призводить до викиду адреналіну, норадреналіну, кортизолу. Виникає спазм капілярів, зокрема там так званого прекапілярного сфінктера, через який кров попадає в капіляри, і знижується швидкість відновлення нашого організму, тому що до кожної нашої клітинки підходять капіляри фактично, і живимося ми за рахунок тих капілярів. Навіть така велика судина, як аорта, по якій тече кров, її стінка також живиться і отримує Поживні речовини саме через капілярів. Тому тривалий оцей спазм знижує швидкість регенерації. І ось тоді, коли це наступає, для того, щоб ця судина не зруйнувалася, підключаються додаткові фактори захисту, такі, які як холестерин, які заклеюють це місце для того, щоб ця судина не дала теч. Тому не проблема в холестерині, не в тому, що ви їсте, і не в підвищеному тиску, а в тому, який спосіб життя ви ведете, які у вас цінності і переконання, і як ви бачите світ. Тому для того, щоб почати профілактувати інфаркт чи інсульт, нам потрібно навчитися працювати із тим, що називається хронічний стрес. І якщо це пов'язано, наприклад, у вас із тим, що ви переживаєте за свою дитину, чи за свого батька, ще раз, чи за свою сестру, чи за ще за кого-небудь, і нічого не робите, а просто переживаєте, то ви навпаки тільки підсилюєте в себе ризики виникнення інфаркту та інсульту. І в такому випадку головна тут рекомендація – не просто переживати, а діяти. Якщо, наприклад, ви переживаєте, бо ваша дитина може там, наприклад, постраждати в школі, то змінюйте школу. Якщо ви переживаєте, бо ваша мама далеко, то заберіть її до себе. Тобто ви повинні завжди діяти, не просто переживати і бути з цими переживаннями, а ви завжди повинні діяти. Дія призводить до різкого зниження адреналіну, норадреналіну, кортизолу, і як наслідок це буде профілактика інфаркту чи інсульту. Додатковим дуже важливим методом є дозоване фізичне навантаження. В дослідженнях доведено, що ходьба від 30 хвилин до 1 години щоденно в рази профілактує виникнення інфаркту та інсульту. Чому? Тому що під час дозованого невеликого фізичного навантаження у вас знову знижується ризик інфаркту та інсульту через зниження рівню кортизолу, то що називається причиною хронічного стресу. Другим методом, який вам допоможе, це так називаємо діафрагмальне дихання, глибоке діафрагмальне дихання. В дослідженнях було доведено, що якщо ви хоча б 10 хвилин в день використовуєте цю методику, то у вас на 25% знижується ризик інфаркту та інсульту. Як виконується дихання? І так, перше, ви повинні зробити видих через рот. Ми зробили видих і потім затримали дихання від 1 до 5 секунд. Кому важко 2 там, чи 3, чи 4 секунди, можете почати з однієї. Потім зробили вдох через ніс також повільно, 1, 2, 3, максимум 4 секунди. Знову затримка дихання від 1 до 4 секунд. І потім знову повільний видих через рот.
Хтось може робити це по 2 секунди кожну фазу, хтось по 3, хтось по 4, хтось по 5. Я рекомендую починати з 2 секунд, як оптимальних. Коли у вас буде виходити, потім збільшити тривалість. Що є ще важливим? Помилкою люди, вони починають дихати грудною кліткою, а дихати тут обов'язково потрібно животом. Тому правильна методика: ви маєте покласти одну руку на груди, а іншу руку на живіт. І тоді, коли ви робите вдох, ось верхня рука не має рухатись, а має надуватися живіт, тобто рухатися тільки нижня рука. Почати це краще в лежачому положенні, тому робіть дану методику кожен день, починайте з 2, з 3, з 4 хвилин і доводьте до 10. Спочатку один раз в день, а потім я рекомендую його робити 2-3 рази в день. Це можна робити зранку, коли ви прокинулися, в транспорті, коли ви їдете, вечором, коли ви лягаєте спати. Але, щоб ви розуміли, що використовуєте просто цю методику уже на 25% ви профілактуєте ризик інфаркту та інсульту, що доведено експериментально в дослідженнях. На фізичному рівні ми можемо допомогти з допомогою, те, що я вам вже раніше говорив, такого так званого серцевого еліксиру, який використовували ще навіть вікінги. Для цього використовується звичайний глід. Ми беремо 2 столових ложки сушених ягід глоду. Заливаємо їх на 300, 300 максимум 50 мл окропу. Настоюємо протягом 6 годин. І далі вживаємо по 100 мл 3 рази в день за 10 хвилин до їжі. Тривалість вживання складає 2 місяці. Так ви можете робити 2, максимум 3 рази на рік. В експериментах доведено, і це опубліковано в наукових також журналах, про те, що саме глід, він і тиск знижує, і допомагає нашим судинам. Тобто це вже було відомо. Пам'ятайте, що здоров'я знаходиться під вашими ногами, а не десь в аптеці, як нас намагають в цьому переконати. Але що ж, коли причиною інфаркту та інсульту можуть бути тромби? Як профілактити тромбоутворення? Можливо, ж пити аспірин? Ні. У нас є природні інгредієнти, які нам допомагають. У дослідженнях також було доведено про те, що звичайний часник, який містить аліцин, на 30% профілактує тромбоутворення. Тому іздавна використовували метод, коли брали один зубчик часнику, його мілко нарізали, добавляли туди 1 столову ложку лимонного соку і 1 чайну ложку меду. Це все добре перемішували і вживали один раз на протязі дня.
Так робили протягом 40 днів. І цю профілактику проводили 2, також 3 рази на рік. Але з цим рецептом треба пам'ятати наступне. У людей, яких є хронічний панкреатит, часник може викликати вздуття, тому що якщо така ситуація є, для вас треба використати інший рецепт. Я переконаний, що тільки комплексний підхід, коли ми одночасно діємо на фізичному рівні, на поведінковому рівні та на рівні сприйняття, допоможе людині у сучасному світі не просто лікуватися постійно, а профілактувати виникнення захворювань і стати здоровим. Детально про цей підхід я розповідаю у своїй книзі та навчально-навчальних курсах. А зараз кожного із вас я хотів би запросити на триденний безкоштовний марафон здоров'я. Щоб на нього зареєструватися, вам просто потрібно перейти за посиланням під це відео, вам відкриється доступ, і ви зможете протягом 3 днів вивчати матеріал, який розширить ваші знання про те, як ви побудовані. Ви отримаєте величезну кількість рецептів, які допоможуть вам у сучасному світі правильно організувати своє життя і бути здоровими.
У мене знизилась вага, у мене знизився тиск. Я ще п'ю таблетки від тиску, але в половину меншу дозу. У мене знизились набряки на руках і ногах. Я забула вже, коли я відчувала печію. Я пропила льон. Я практикую вже 5 разів голодний день. І це незрівнянне відчуття цієї легкості.
Рецепт буде наступний. Ми беремо той же самий глід і кропиву. Ось. Кропива дуже ефективний засіб, звичайна жалка кропива, тому що вона, перше, допомагає зменшувати запальний процес і допомагає виводити важкі метали. Ми беремо 1 столову ложку сушених ягід глоду і додаємо 1 столову ложку мілко порізаної кропиви. Заливаємо їх гарячою водою, тут не можна заливати кип'ятком, вода повинна бути від 60 максимум до 65 градусів. Настоюємо протягом 6 годин і потім вживаємо по 100 мл 3 рази в день за 20 хвилин до їжі, 40 днів. Профілактику ми таку можемо робити 2-3 рази на рік. Для тих людей, у кого знижена кислотність, такий рецепт може викликати дискомфорт, тому ми можемо туди додати трошки лимонного соку. Додатковим ще фактором є вода, яку ви вживаєте. В, наприклад, 2024 році було опубліковані дані, що 35% інфаркту у людей до 40 років, опять же ж, не пов'язані з генетикою, не пов'язані з холестерином, а пов'язані із способом харчування і, зокрема, з тим, яку воду вони вживають. І в експериментах було доведено, що саме високомінералізована жорстка вода погіршує якість наших судин, зокрема їхню еластичність. Тому воду, яку ви повинні вживати на постійній основі, повинна, перше, бути низько мінералізованою. Що це значить?
Загальна жорсткість води повинна складати від 150 до 300 мг на літр або міліграм на дециметр кубічний. Кількість кальцію в воді повинна складати від 5 до 20, максимум це 50 мг на літр або на дециметр кубічний. Температура обов'язково водички, яку ви вживаєте, вона повинна бути 38, максимум до 40 градусів. Тобто водичка повинна бути тепла, щоб вона швидше всмоктувалась. І останнім показником це вода повинна мати негативне ОВП, називається окислювально-відновлений потенціал. Чому? Тому що плазма нашої крові має негативний заряд, мінус 75 мВ. І плазма крові є депо негативних зарядів для наших еритроцитів. Еритроцит зовні покритий негативними зарядами, тому еритроцити в нормі не можуть злипатися і притягуватися один до одного, як два полюси магнітика протилежних. Вони не можуть притягуватися, вони відштовхуються. Но якщо ми постійно порушуємо це, тобто виснажуємо фактично свій організм і не поповнюємо його резерви, то, вибачте, тоді еритроцити починають склеюватися. Так от, причина є згущення крові. Ні. Спосіб життя, який ми ведемо, що ми неправильно дихаємо, ми постійно знаходимося на стресі, ми неправильно харчуємося, ми не ту воду п'ємо, призводить до всіх тих змін. Тому якщо ви не хочете бути учасниками статистики, а по прогнозам ВОЗ, починаючи з 2025 року, кожна третя смерть на цій планеті буде або інфаркт, або інсульт, або проблеми серцевої судинної системи, і ви хочете, щоб ваше серце, ваші судини сказали вам дякую, виконуйте рекомендації, які ви отримали вище. І обов'язково поділіться із цим відео своїми рідними, своїми близькими, своїми знайомими тих, про кого ви дбаєте та піклуєтесь, щоб вони розширили свої знання про те, як працює наш організм і що дійсно можна зробити біологічно правильно, щоб допомогти своєму серцю, своєму мозку та своїм судинам. Тільки думаюча людина в сучасному світі може бути здоровою.